Фармадол таблетки від головного болю.
А ми від історії України переходимо до історії так само України, але вже менш, менш сучасна, київська історія.
Да, Ігор, крутий. Сучасні.
А, Мешканцям Києва треба знову, ми продовжуємо знову запам'ятовувати нові назви вулиць та площ. Днями було перейменовано аж шістнадцять вулиць. Зокрема, значить, бульвар Перова, тепер проспект Воскресенський, проспект Визволителів, Визволителів, тепер проспект Георі, Георгія Нарбута.
Георгія Нарбута.
Нова назва тепер є однією з найвідоміших площ Києва, і нам Олена це анонсувала. Що це за площа, на яку як її перейменували, хочемо дізнатися. Олена Квітка з нами на зв'язку. Весняна Олена.
Фантастично. Просто фантастично, Оленочко.
Ну все, після таких компліментів, колеги, я ще більше розквітла. Ще раз доброго ранку усім. Колеги, ну я думаю, що ви впізнали, де я зараз саме в Києві, і я думаю, що це місце знайоме багатьом киянам, тому що тут дуже часто назначають, призначають здибанки. А я пам'ятаю, коли я навчалася в університеті, то дуже часто казали, що зустрінемось біля маку на Льва. І це було зрозуміло, що це місце не інакше, як площа Льва Толстого у самому центрі Києва. А, хочу сказати, що назву російського письменника ця площа носить з тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року, але віднедавна ця назва вже стала колишньою, тому що площу Льва Толстого в Києві перейменували на площу українських героїв. Це сталося буквально декілька днів тому, і цей, це рішення ухвалила Київрада. Хочу сказати, що за нову назву площі Льва Толстого також йшло голосування у застосунку «Київ цифровий», і от там більшість киян вони захотіли, щоб цю площу називали площа Старокиївська. Та як би там не було, цій місцині до перейменування не звикати. Розкажу вам, що ось площа саме на цьому місці, у, вже у центрі Києва, вона з'явилася ще у другій половині дев'ятнадцятого століття. І тоді, і зараз до цієї площі спускалася вулиця. Ось вона позаду мене. Тоді ця вулиця вона називалася Шулявською, тому і площу почали називати Шулявська. Далі перейменували вулицю. Вулиця стала називатися Караваєвська, тому і площу за аналогією почали називати Караваєвська. Вже у двадцятому столітті вулицю перейменували на вулицю Льва Толстого. Ну і ось за такою традицією вже, ну не знаю, оригінально чи не оригінально назвали і саму площу. Вона називалася площею Льва Толстого. І ось нарешті ця традиція порушена, тому що зараз площа Льва Толстого вона буде називатися площею українських героїв, а вже вулиця Льва Толстого вона перейменована на вулицю гетьмана Павла Скоропадського. Я нагадаю, що це останній український гетьман.
І його дуже часто, якщо от згадують про нього, то називають одним із борців за незалежність України, принаймні за борців, які е, жили в двадцятому столітті. А також нагадаю, можливо, не всім не для не киян, що під площею сховалася і станція метро одноіменна, яка називається станція метро Площа Льва Толстого. Тут сходяться дві гілки київського метрополітену, синя та зелена. Ну і принаймні поки що ми не чули новин, що сама станція буде перейменована, але я думаю, що це питання часу. Колеги, також маленький апдейт по погоді. В Києві знову накрапає дощ, тому а, ті, хто ще вдома, але збираються вийти на двір, точно не, не забудьте взяти з собою парасольки, вони вам точно сьогодні знадобляться і декілька разів. Колеги, я прощаюся з вами до десятої і запрошую о десятій годині на супер інноваційний фестиваль три де друку, де вам покажу і розкажу, як на спеціальних машинах, на принтерах можна друкувати абсолютно все. Від динозаврів до воєнних літаків. Студія.
Вау. Так, а може щось замовити?
Дякую, Оленочко.
Динозавра.
Е,
Динозаврика? <laughs> Нам в студії динозаврика не вистачало.
Замовляйте.
Хотілося б. Хотілося б такого малесенького, гарнесенького свого динозаврика. Матимеш можливість, друкуй нам.
Домашнього.
Да, домашнього свого. Дякуємо тобі, Оленка, дуже чекаємо.
Насправді такий процес перейменування, це буде дуже довго, ну, дуже довго приживатися.
Дякую.
Бо я можу сказати по собі, вулиця, площа, проспект, проспект Перемоги перейменований в проспект Берестейський. В мене є історія, я дзвонив на п'ятнадцять п'ятдесят один, це для киян знайомий номер, коли ми хочемо там щось сказати, якісь проблеми в Києві, це по- по- можна поговорити, я
Поговорити.
це, це якийсь телефон психологічної підтримки, чи що?
там... Ні-ні, контакт-центр. Контакт-центр, я скаржився на те, що там зламали. Я скаржився на те, що зламали паркувальні стовпчики. Так, бо я не люблю, коли їздять по тротуарах.
Угу.
Я з цим намагаюсь боротися і всіх закликаю, бо це територія пішоходів. Хоча я теж водій, я за, тут за пішоходів, бо, бо бі, бігають діти.
Я зараз подивлюся, де ти припаркував машину. Я зараз подивлюся, де ти припаркував машину.
В мене правильно припарковано.
Як ти по батькові?
От, Миколайович, тепер так.
Ти перший, Олександр Миколайович.
Але суть, суть не до цього. Я дзвонив на п'ятнадцять п'ятдесят один, щоб сказати, що от, будь ласка, відновіть. І я питаю, як вам? Пло, проспект Перемоги чи проспект Берестейський? Мені кажуть, а, та давайте ще поки що проспект Перемоги.
Але насправді
Ні.
Це такий процес.
все починається з, з тебе. І тобі не треба казати, каже, ну хоча б запитав, але дивіться, все починається з нас.
Так. Ну я хоча б питав їх. Бо може вони відправлять кудись.
Ми можемо звинувачувати кого завгодно, скільки завгодно про те, що використовує далі старі назви, але все починається з нас. Тому запам'ятовуйте нові назви тих вулиць, на яких ви живете, які ви зазвичай використовуєте вжитку для того, щоб е, перегорнути сторінку і починати жити в, ново, в новій Україні.
У Львові цей процес розпочався двадцять-двадцять п'ять років тому. Там дуже багато вулиць перейменували. Лермонтова перейменували, там е- ще було багато вулиць, які Пушкіна.
Угу. Та не.
Це дуже, це дуже дивно для Львова мати вулицю Пушкіна.
Ну, це було двадцять-двадцять п'ять років тому. Повірте мені, пройшов час, ніхто вже навіть не згадує. От якби мене зараз питали, де ця вулиця була, я знаю, що вона була у Львові, я вже не знаю, я вже знаю тільки нові вулиці.
Тако.
Чайковського, Героїв УПА, Е, там Січових стрільців, хоча вона колись мала теж зовсім іншу назву, сімнадцятого вересня, мені здається, вулиця була.
Прекрасно. Не треба.
Тобто е, це, це нормальний процес.
Угу.
Це нормально, це робота на покоління вперед.
І всі покоління вже зараз та, на покоління вперед.
Так, так.
Мене малий зараз навіть не може собі уявити, що ця вулиця могла називатися по-інакшому.
Та-та-та-та-та.
А я радію, що я не маю вкотре пояснювати своїй малій дитині, бо я всім пояснювала, трьом попереднім пояснювала, чому так багато в селі, в яке село не заїдеш, там обов'язково є вулиця Леніна.
Ага.
Ну і це просто, ну, здуріти можна, дійсно, поки доїдеш до Києва, в три вулиці Леніна ти проїдеш. Дякувати вже четвертій дитині такого пояснювати не буду.
Говорить вся країна. Прем'єра. З понеділка по четвер о дев'ятнадцятій тридцять.